Ось такі у нас красунчики, помидорки з морквою. І зараз я беру ось такі сумки італійські <laughs> і буду це все діло переправляти до погребу. Так, виставляю помідорчики. Перший врожай, консервація. Так, і тут ось ще закривали вчора після роботи огірочки. Це огірочки по-польськи. Ой, як мені подобаються ці кришки. Я вам не можу передати, такі вони класні. Ось ці Полінка, не знаю по якості. До речі, були в нас неприємні випадки, зривали кришки, вишня зривала. І це у нас такий прецедентний випадок за багато років, тому що зазвичай мама одним і тим самим способом закриває, а воно, бачите, як вийшло. Так, підходять ось квашені огірочки. Там, бачу, налівочка стоїть, ту, що мама робила з малинкою. Підходить так <laughs> до зменшення тушоночка наша і паштет дуже смачнючий. Ну так, знаєте, то приїхав знайомий, то брат, то сестра. Коротше, потроху там дали по баночці та й таке. Ну і самі дійсно вже покуштували. Паштет смачний. Я, от, наприклад, за паштет обожнюю намастити на хлібчик із помідоркою. Це смакота така дуже. Так, що тут моя вишня стоїть? Я от так заходжу до погребу і все рукою отак провіряю, щоб ніде нічого не піддимало, не зривало. Тому, господині, бажаю вам міцних кришок на ваших <laughs> банках зимових, тому що це дійсно дуже великої праці вартує і дуже прикро, коли це зриває, надимає. Хай все буде вам ціленьким. Тут підкипає сливове варення. У нас така слива є, дуже смачна. То воно не наче як і слива, не наче як і алича. Щось таке схрещене, мабуть. Ну, словом, ось такі масштаби, щоб ви розуміли, це ось одна миска. І ще стоїть каструля здоровенна. Ми не звикли до напівміри. Ми <laughs> любимо багато.
Сьогодні у нас субота, до брата приїхали гості, вон у них такий аперитивчик, пивко попивають. Тут у нас така гарнюща петунія, сульфінія, як то правильно. Це, до речі, сіяла я. Ми були в місті, ще було все добре. І я купувала насіння, воно коштувало, ну так, чималенько, там щось чи 35, чи 40 гривень, ну і результатом, там небагато насінинок було, але подивіться, який класний результат. Я купила 2 чи 3 упаковки різного, тобто 2 дешевих, там щось по 10 гривень, і ось одну таку дорогу. Ну, то дійсно воно і радує своїми прекрасними квітами, цвіте просто шикарно. Таких у нас 3 кущі, оце три із тих, ну їх там насінин 5, мабуть, було, і ось 3 прижилося точно. Я прям приїхала з Італії. А, і коли було 24 лютого, я забрала з собою оті малесенькі посаджені в стаканчики одноразові. Уже в мене була така розсадка, ну, не скажу, що чималенька, але вже все проклювалося. І я зібрала в коробку всю ту розсаду і привезла сюди до мами, тому що якби ми її там залишили, все загинуло. А так, ось бачите, така краса нам радує око. Ціле літо, подивіться, я вважаю, що це шикарний такий кущ. Так, тут у нас горить вогнище, брат буде смажити шашлик. Ось, мангал у нас такий прикольний. І ось поки у нас не було, зробили такий бетонний майданчик для цього діла. І ось дві каліточки зробили. Одна до мангалу і на город, а інша каліточка веде прямо ось по мостику, такому мосточку, до бесідки. Тут арочка. Арку мама замовляла, до речі, в інтернет-магазині. А я такі арки, геть, от, здається, така сама, бачила в АТБ по майже 400 гривень. Ось така арочка. І там, зараз покажу, кліматіс. Такий він поки що у нас біднуватенький, трохи, дивлюсь, підсихає. Не дуже йому тут добре, тому що мама його пересадила он з тієї зони. Тому, ну, побачимо. Взагалі в плані, що тут все заплете кліматіс. Буде дійсно дуже гарно. А я там чую звуки, певно, їдуть мої рибаки. Їздили хлопці на рибалку. Так.
Рибаки, привіт! Ну що, маєте якийсь улов? Да? Маркуша, улов маєш?
Да.
Ти щось спіймав сам?
Нет, с папой.
З папою зловив?
Одненьку зловив, каже.
Оце воно можна взяти так, да? А ну.
І з цього і збоку бери. Другого.
А, з іншого боку. Так, ну добре, давай зараз. Оце і все, да? Так, ну то підемо, викинемо її, цю рибку, в водичку, да? У, давай! Уху!
А я зловила.
І бабуся буде гратися. Отак. А ми ще на вечір доварюємо ось таке. Коротше, перекручені помідори на м'ясорубці. Не знаю, <laughs> який рецепт вам казати. Ми все на око кидаємо, і сіль, і цукор. Отако проварюємо і закриваємо у стерилізовані баночки. Така виходить, як заправка. Можна й до борщику, та й так можна. Добренько. Зараз покажу вам наш персик. Ось, подивіться. Його підкроплювали, звичайно, тому що листочки були геть покручені. Ось майже тако, бачите, вони, в принципі, подекуди вирівнялися, але все одно ця хвороба його взяла. Проте персику вродило чимало, як на мене. Ось подивіться, які гарнюсінькі плоди. І дуже смачні. Ось уже з нього впало кілька персиків. Вон, бачу, ще лежать. Так, є ось такі геть малесенькі. Ой, нас же ж тут ще попробуй вибратися. Так. Тому ось така у нас смакота. Ось, бачите, ці геть такі зіпсовані. Ну, а ці ось з цього боку прям такі красені, красені. Так, зараз вилізу на горище. У нас, до речі, ось таке горище. Виноградик. Раніше ми з моєю подругою, знаєте, чим займалися? Брали виноград, коли він дозрівав, сідали отут на сходах і наблюдали. Там такий дуже гарний захід сонця. Ну, ось звідси покажу вам персики. Такий він розлогий, батько його трохи попідпирав. Ось, тому будемо смакувати. А то наша норочка.
Нора наїлася. Вона прям сьогодні, мені здається, їй фесталу чи мезиму якогось дати треба, да? Ой, киця стерилізована, вона дуже багато приводила котеняток. Але коли в нас вичерпався, <laughs> скажімо, ресурс, куди їх дівати, ми вже що могли роздавали. Тому ми її застерилізували, така вона гарненька в нас киця. Сьогодні зранку у нас уже, до речі, неділя, розрізали диньку, дуже смачна ароматна диня, прямо такий аромат на всю кухню стоїть. Вона була невеличка, ось залишився такий, ну, ви можете зрозуміти по розмірам, але дуже м'якесенька, така добресенька, духмяна, я кажу, ніби тільки-тільки з неї бджілка злетіла. Якась така дуже літня, запашна. Тому ось промила насіннячко, зберемо. Ми з насіння, з динь збираємо. От яка сподобалася, збираю насіння, зазвичай на мені ця функція <laughs> лежить, висушуємо його. І дині ми не купуємо, тобто, ну, от насіння дині ми не купуємо, це виключно з диньки, яка нам сподобалась. Ось у нас уже досить непогані на городі дині, я вам покажу. Так, застелила пергамент. Класний ось цей пергамент, силіконізований для випічки, чисто марка. Ось такий, 10 метрів його тут. Тому застелила під низ серветочку. Ось так ось зараз викинемо це насіння. Зараз зберу залишки і просушимо, і буде у нас уже на наступний рік. Дасть Бог. Залишки ми не викидаємо також. Це курочкам тут і шкарлупа, і всяке таке у нас, як то кажуть, безвідходне виробництво. Так, о, до речі, дивіться, як патріотично звучать у нас рушник і кухонна тряпочка. <laughs> Прикольно. Так, що ще? Що ще сьогодні в планах? В планах сьогодні вимити ось це вікно, воно дуже брудне. Плюс Маркуша ще проходив якимись не то штампами, не то не знаю чим. Зараз буду пробувати відмивати. Плюс саме скло потребує вже так очистки. Тут ось щось позатікало, позаливало. Коротше, коли дощова погода, у нас кіт любить дуже на підоконня вистрибувати. Словом, такий у мене сьогодні фронт роботи, ну і, звичайно, попилісосити. Так, що на сніданок покажу вам, знаєте, було що. Були у нас на сніданок ось такі гріночки. Гріночки в яєчку з цукром. Дуже смачне, вмокаєте Туди батончик, обсмажуйте з двох боків. Смакота неймовірна. Це у нас медочок свіженький цьогорічний. Ну, от, власне, такий у нас сніданок сьогодні був. Тому починаємо недільний ранок. Так, несемо десерт дівчатам. Дівчата, привіт! О, такі у нас дівчата і хлопці. Давайте. Я забула, що сьогодні треба дозакривати варення сливове. Тому зараз ось набрала баночок, помиємо, простерилізуємо і закриємо ще одну гігантську партію. Так, заодно гарненько промиємо кухонні вазончики. І я думаю, що на сьогодні досить. Потім ще який день вимию вікно, тому що немає засобу. А я, чесно кажучи, люблю з засобом для миття скла мити вікна. Сьогодні в мене вийшло ось так, просто водичкою. Трошки зробила мильний розчин. Ну що, помила віконечко, відзвітуюсь вам. <laughs> Чисте підвіконня. Помила вазончики. Це, до речі, наш вазон з квартири. Я його передала чоловікові, як ми їхали за кордон. Так, помила ось цей, тому що пилом припав вазончик. Так, і я ж казала, мила сьогодні звичайною водичкою. Ну, в принципі, непогано, але треба купити засіб. Ось ця орхідея зараз дуже гарно цвіте, прям не можу нею нарадуватись. І подобаються мені ось ці підвазонники. Дуже класні. Цей ми купували з чоловіком. Це він колись мені подарував орхідею, і ось вона вже, треба їй якусь підкормку. Вона щось у нас не дуже, і листочки такі в'ялі. От, тому ось так все можна зашторити тюль, щоб було по-людськи. І зараз буду робити калачі. Ще варення треба закрити, але ось так в загальних рисах те, що хотіла, зробила. Задоволена. І зараз буде легенький перекус у нас із дітками, тому що ми сьогодні на господарстві самі. Відправили нашу бабусю трішки відпочити, зустрінеться з подругами, поїхала в гості, тому що працювати постійно в такому режимі. Тут у нас весь час повно дітей, каструлями вариться їжа. Ну, словом, це дуже важко, тому кожній людині треба відпочивати. І ми сьогодні також, можливо сказати, так, відпочиваємо, тому що один від одного також треба відпочивати. <laughs> Вчора у нас сталася така неприємність. Міланка впала з велосипеда. Дуже сильно ось цю ніжку щесала і розбила. Тут ось трішки так от знизу щесала.
Ти що, не знаєш?
Тому вчора у нас вечір був такий не дуже добрий.
Пружинка ось вставляєш.
Так, це я вам знімаю наш обід. Ось такий смачнючий копчена скумбрія. Вона наскільки свіжа, що її навіть одрізати нормально не можна. Тому я так ось собі відрізала такий шматок. <clears throat> Ось компотик. І ми з дітками сідаємо обідати. Тому всі, хто їсть, смачного вам. І нам також смачного. Смакота. Так, полуничку треба пом'яти. Я роблю це товкачкою для картоплі пюре. Булочку в довільній формі собі кришимо, сахарцем засипаємо. Якщо є ось така домашня смачненька сметанка, сюди накладаємо і потім все перемішуємо. І виходить ось такий смачний, на вигляд це, можливо, не дуже презентабельно виглядає, але на смак, повірте, це дуже смачно. Якщо ви не коштували, то, будь ласка, у нас в сім'ї це дуже люблять.